Незважаючи на обстановку у країні, життя учнів і студентів протікає без змін. Вже традиційно до Дня Перемоги у Чернігові влаштували спортивні змагання серед юнаків і дівчат середніх і вищих навчальних закладів. Цьогоріч замість обласної спартакіади для призовної молоді провели першість по стрілецькому поєдинку. Три цілі на всіх і по три постріли на кожного з трьох членів команди. Якщо не влучиш ти, допоможе товариш.
Учасник, який зробив влучний постріл, він має право заряджати новий патрон і допомагати товаришу. Тобто це командна вправа, яка залежить від духу команди і його взаємовиручки.
Серед учасників зустрічаються не тільки юнаки, а й дівчата. Подейкують, вони навіть стріляють влучніше. Не дивно, що на змаганнях їх не хлопці цікавлять, а спортивний азарт.
Конкуренции у меня между девчонок нету. Я стреляю вместе со своей лучшей подругой. Она для меня самый хороший друг. Я считаю, что для девочки это, конечно, не самый принципиальный вид спорта, но как-то я решила поддержать свою школу.
Хлопці ж у змаганнях беруть участь через уподобання цього виду спорту. Причини для такого захоплення у всіх різні. Зачасту наслідують батьків і дідусів.
Ну, стрельба для меня много значит, так как мой отец служил в войсках 20 лет, и как бы я хочу продолжить, можно сказать, его путь, и к нам приближается вот праздник, День Победы. У меня дед, оба деда воевали, и для меня это очень много значит.
Папа военный был. Он считает, что любой как бы мужчина в будущем, он должен это уметь делать. То есть все-таки мы все защитники своей страны, и любой мужчина должен уметь держать оружие в руках и стрелять с него.
Відомі тренери, що вже мають серед своїх підопічних олімпійських чемпіонів, вже зараз говорять: Чернігівщина на дітей, талановитих у спорті, багата. Навчитися палити з рушниці можуть усі, але щоб влучати у ціль, потрібні задатки.
Занятий стрельбой – это спокойствие, ребенок должен быть уравновешенным, плюс иметь определенные физические данные именно для занятий стрельбой. Ну и трудолюбие. Допустим, у нас в тире нет такого понятия, что вот тренировка там с 5 до 6 и все, свободен. Нет, дети приходят сразу после школы и занимаются здесь столько, сколько нужно, столько, сколько есть свободного времени.
Місць для тренувань у стрільбі у Чернігові вдосталь, але учасники і організатори бідкаються на одне – не вистачає фінансування, завжди доводиться шукати спонсорів. А для того, щоб цей вид спорту процвітав, треба його популяризувати, в тому числі і за допомогою подібних змагань.